І так, будемо давити сок. Є ягода виноградна подрібнена. Є отака ось машинка з центрифугою. Це чайка 2М. Машинка дещо перероблена. Виведений патрубок безпосередньо із піддону центрифуги. Бо там воно в заводській конструкції через помпу зроблено, трошки спрощено. Є такий от сахарний мішочок невеликий. Туди ми засипаємо пів відра подрібненого винограду, вмикаємо і спостерігаємо. І так, загрузили пів відра, сок починає бігти і вмикаємо машинку. Сок біжить. Весь процес займе хвилини 4-5. Процес триває по чуть-чуть, по чуть-чуть віджимає. Такий спосіб мені більше подобається, ніж ручний прес. На виході жмихи майже однакові.